У Кременчуці щороку проводять загальноміський конкурс вишиванок «Вишиваний Кременчук», організаторами якого є виконавчий комітет Кременчуцької міської ради, департамент у справах сімей та дітей, управління культури і туризму Кременчуцької міської ради. Цьогоріч традиція продовжується.
17 липня по 17 серпня в нас відбувається прийом заявок на участь у цьому конкурсі. Тобто всі бажаючі, які є умільцями цієї справи, які вишивають, власноруч роблять ці роботи, можуть подати свої роботи до департаменту у справах сімей та дітей.
На конкурс можуть бути подані національні головні убори, вишиті сорочки, сукні, рушники, аксесуари, вишивки національного спрямування тощо. Усю інформацію про умови участі у конкурсі можна знайти на офіційному сайті Кременчуцької міської ради. Фотозображення робіт, поданих на конкурс для проведення інтернет-голосування приз глядацьких симпатій, розміщуватимуться на сторінці Кременчуцьких новин. Голосування триватиме з 19 серпня до 17:00 22 серпня 2023 року на сторінці Кременчуцькі новини в соціальній мережі Facebook.
Також усі учасники конкурсу будуть брати участь у конкурсі онлайн-голосування. Наші мешканці міста можуть проголосувати за ту вишиванку, яка їм найбільше сподобається. І буде також визначено приз глядацьких симпатій у всіх вікових всіх категоріях, які будуть подані роботи.
Презентація виробів учасниками конкурсу та визначення переможців членами журі в кожній з категорій проходитиме 21 серпня у Кременчуцькій міській художній галереї. Нагородження переможців та учасників конкурсу традиційно відбудеться на День Незалежності України 24 серпня. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.